Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, восьме лютого, і в нас буде традиційний огляд цін на автом-, на автомобілі. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Honda сі ар ві, ціна дванадцять триста п'ятдесят, два і чотири газ, бензин, автомат та повний привід, сто сімдесят три пробігу десятого року. Також оглядають люди Citroenчика. Не будемо заважати. Друзі, на вулиці досить сильний вітер, холодно, тому приношу вибачення за якість звуку. десять дев'ятсот, сімнадцятого року, сто сімнадцять пробігу, один і шість бензин на автоматі. Нісанчик. Peugeot попереду три тисячі восьмий. Проекція, навігація, ціна вісім п'ятсот, десятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять тисяч пробігу. Mazda сі ікс сім, ціна є дев'ять сто, два і п'ять бензин, автомат, десятого року, двісті три тисячі пробігу. На цінниках є контакти власника. Якщо вас цікавить будь-яка інформація по автомобілю, ви обов'язково телефонуйте власнику і ви можете напряму з ним торгуватися по ціні. одинадцять дев'ятсот тринадцятого року, дволітровий дизельний Passat, двісті тисяч пробігу в кузові седан зі штатів. Dodge Challenger двадцять одна п'ятсот, сімнадцятий рік, сто сорок чотири пробігу, три і шість бензин. Контакти на ціннику присутні. Toyota рав чотири, вісімнадцять тисяч доларів, вісімнадцятий рік, два і п'ять бензин, сто тридцять чотири тисячі пробігу, коробка автомат. Який це передній чи повний, уточнюйте власника. Ще одне три тисячі восьме Peugeot, дванадцятого року, дволітровий дизель автомат, коробка від першого власника, двісті дев'яносто три пробігу в даному авто. Volkswagen Golf, один і шість дизель, коробка автомат, рідна фарба, сто дев'яносто одна пробігу, ціна вісім шістсот п'ятдесят за одинадцятий рік. Машина свіжо пригнана на транзитах. Jeep Compass, сімнадцять дев'ятсот, два і чотири бензин автомат, двадцять перший рік, вісімдесят шість пробіг усього-навсього в даному автомобілі. бе вісім Passat, чотирнадцять п'ятсот, шістнадцятий рік, два літра дизель, коробка автомат. В кузові універсал Passat бе вісім.
B M W трійка в кузові універсал, дволітровий дизель в рідній фарбі, двісті сорок дев'ять рідного пробігу сьомого року, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. І також ви могли побачити на ціннику логотип компанії Авторія. У нас щосуботи від цієї компанії приходить менеджер, який може пофотографувати та безкоштовно розмістити ваше авто на сайті Авторія. Шукайте хлопця в курсі Авторія, він вам це все зробить безкоштовно. І якщо ви продаєте машину на Карбазар і за допомогою Авторія, шанси у вас продати авто вдвічі більші.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Renault Grand Scenic вісім шістсот, сто дев'яносто один пробігу, один і шість у нас дизель на механіці. сто тридцять коней, дуже гарний автомобіль, гарно їде, свіжо пригнаний. Поруч у нас Туран чотирнадцятого року, один і шість дизель на механіці, ціна одинадцять двісті, двісті тридцять три пробігу, Вебасто, підігрів сидінь, зимова та літня гума, гарні двоколірні легкосплавні диски. Toyota Verso сім дев'ятсот п'ятдесят чотирнадцятого року, один і чотири дизель, сто дев'ятнадцять пробігу. Поруч у нас Passat п'ятнадцять триста, вісімнадцятий рік, два літри бензин, автомат, сто двадцять вісім пробігу. Так, друзі, ліву сторону одного ряду вам показав, переходимо до правої сторони. Друзі, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Нас вже майже п'ятдесят тисяч, кожна підписка дуже-дуже важлива. Jetta один і чотири бензин на автоматі, ціна дванадцять чотириста, дев'ятнадцятого року, сто тридцять сім пробігу. Ford у нас Escape, ціна двадцять дві вісімсот, два і п'ять у нас гібрид, двадцять перший рік, контакти присутні. Написано Ford Kuga, можливо, це навіть і Європа. Скоріше за все, це і так. Камера триста шістдесят. Видно, досить непогана комплектація. Меган хетчбек, шістнадцятий рік, один і два бензин на механіці, сто сімдесят пробігу, ціна десять тисяч доларів. Renault Scenic, ціна п'ять шістсот, один і шість бензин, сто дев'яносто один пробіг, шостого року. п'ять тисяч восьмий Peugeot, ціна дев'ять сімсот п'ятдесят, один і шість дизель на автоматі, тринадцятого року сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг в даному автомобілі. Honda Accord, шість тисяч доларів, два і чотири бензин, коробка механічна, п'ятого року двісті дев'яносто дві тисячі пробіг. Accord у нас в седані.
Mitsubishi ей ес ікс одинадцять сімсот п'ятдесят, дволітровий газ, бензин, коробка автомат та повний привід. сто вісімдесят три тисячі пробігу. Шкода Octavia а сім, один і шість дизель на механіці та повний привід. Ціна одинадцять сімсот п'ятдесят шістнадцятого року та двісті двадцять шість пробігу. Ford Focus, ціна сім вісімсот, один і шість бензин на механіці в комплектації Titanium, дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробігу. Не сто дев'яносто вісім, а просто дев'яносто вісім. Свіже пригнане авто з Європи. Ось такий Nissan чотириста на автоматі. На жаль, контактів немає. Свіжо пригнана з Європи. бі ем ве у нас також без цінника пропускаємо. Volkswagen на Tiguan, дволітровий бензин автомат, одинадцять двісті, триста сорок пробігу, шістнадцятого року зі шкіряним салоном та панорамним дахом. Nissan Murano, ціна п'ятнадцять вісімсот, дев'ятнадцятого року, сто двадцять тисяч пробіг, три і п'ять у нас бензин, автомат в даному авто. Ще є такий Nissan Pathfinder новий, чотирнадцять дев'ятсот, дев'ятнадцятого року, рідна фарба, сім місць, сто вісімдесят пробігу і контакти власника. Друзі, всі автомобілі на авторинку продаються від власників, як ви знаєте, тому всі деталь, всю детальну інформацію ви можете знати за номером телефону на ціннику. Ось такий електричний Мустанг. Також без цінника, на жаль, але власника знаю. Кого цікавить, пишіть по ньому. Форестер в рідній фарбі вісімнадцятого року, одинадцять дев'ятсот, сто вісімдесят тисяч пробігу в даному Subaru. вісімнадцятого року одинадцять дев'ятсот, друзі, яка шикарна ціна на Subaru. Audi а чотири в кузові Avant. Ціна десять тисяч доларів, десятий рік, дволітровий дизель на механіці. Nissan Qashqai десять триста, дволітровий бензин автомат, десятий рік, двісті дванадцять пробігу з панорамним дахом. Автомобіль лінзованою облик-, оптикою, також свіжо пригнаний з Європи. Гольфика нема, йдемо до, одразу до Audi. Audi а шість шістнадцятого року, дволітровий бензин в комплектації S-Line з гарним білим шкіряним салоном. Ціна вісімнадцять п'ятсот п'ятдесят, присутній в автомобілі люк. Volkswagen Tiguan чотирнадцятого року, дволітровий бензин, автомат та повний привід, сто вісімдесят чотири пробігу, ціна дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Tiguan вісімнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, гарна комплектація, лінзована оптика, шкіра, панорама, сто тридцять чотири пробігу в даному автомобілі та двоколірні легкосплавні диски. Nissan Juke, ціна десять двісті, один і шість бензин автомат, сто шістдесят пробігу, автомобіль тринадцятого року. Mercedes попереду у нас. Ціна в нього договірна, триста сорок три пробігу, два і два дизель. Восьмий рік.
Електричний Mercedes B-класу, ціна десять чотириста п'ятдесят, шістнадцятого року, сто чотирнадцять тисяч пробігу. Поруч у нас Volkswagen Jetta, ціна тринадцять сто, один і чотири бензин автомат, сто сімнадцять тисяч пробігу на Jetta вісімнадцятого року. Електричний Jaguar, ціна двадцять сім дев'ятсот п'ятдесят, дев'яносто три пробігу, дев'ятнадцятий рік автомобіль. Ще попереду два електромобіля, це Nissan Leaf, сім шістсот п'ятдесят, тканинний салон, шістнадцятий рік, сто тридцять два пробігу. І ще ось такий електромобіль є п'ятнадцятого року, також зі тканинним салоном, ціна шість шістсот п'ятдесят, сто двадцять один пробігу. Чудовий автомобіль на короткій дистанції по місту. бі ем ве ікс три, одинадцять дев'ятсот, три літри бензин, автомат, двісті двадцять три пробігу одинадцятого року. Audi а три, дизельна, дволітрова, п'ятнадцятий рік, вісімдесят два пробігу. З коричневим шкіряним салоном та великим панорамним дахом. Ось така є Honda пікап бензинова три і п'ять, Ridgeline, шістнадцять дев'ятсот, дванадцятого року, сто шістдесят чотири пробігу. Passat у нас дволітровий дизель, автомат, тринадцять триста, чотирнадцятого року, сто сорок шість пробігу. Passat зі Штатів. Гольф один і чотири бензин, шість дев'ятсот, десятий рік, сто дев'яносто чотири пробігу. В дійсності ось такий ексклюзивний автомобіль бі ем ве ікс п'ять, десятого року, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, три літра дизель, автомат, ціна двадцять три дев'ятсот. Свіжопригнаний зі Швейцарії, сорок Д. Меган у нас другий на автоматі, один і шість газ бензин, ціна чотири п'ятсот, четвертого року, двісті двадцять сім тисяч пробігу. Audi а шість це сім, ціна тринадцять тисяч доларів, три літри бензин, офіційно куплена в автосалоні, двісті тридцять рідного пробігу, дотяжки дверей, рідна фарба. Не зі Штатів, а офіційна, друзі. Фабія в нас один і два бензин на механіці в кузові універсал. сто сімдесят два пробігу. Ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят. Volkswagen сі сі. У нас Passat дизельний. Ціна його десять сімсот, дев'ятого року, двісті сімдесят сім пробігу. Коробка автомат з двокольорним шкіряним салоном. Я вам показав лише один ряд з авторинку. Також серед тижня по будням у нас є автомайданчик.
В наявності понад двісті автомобілів, які ви можете оглянути щодня по будням. На нашому головному офісі ви можете скористатися багатьма видами послуг. Зокрема, ми можемо зробити комплексну діагностику автомобіля, договір купівлі-продажу, страховку на автомобіль. Можемо пригнати вам автомобіль під замовлення, якщо ви нас не знайшли, або ж зробити комплексний підбір авто. Всі автомобілі, які стоять на автомайданчику, також по цінам від власників, без додаткової нашої націнки. У нас вся територія в камерах. Якщо ви хочете, друзі, безпечно придбати автомобіль, приходите до нас, обираєте, гроші подаєте в офісі під камеру, ми перевіряємо валюту, виписуємо договір. Ви не купите кота в мішку і прийдете на МРЕО і обов'язково перереєструєте свій автомобіль. Тому, друзі, якщо ви хочете безпечно придбати авто, чекаємо вас у місті Львів на авторинку Карбазар, який є поруч зі стадіоном Львів Арена. А я усім дякую за перегляд і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.